Встигнути до середини грудня. Стільки часу мають європейські лідери, щоб підготувати рішення про подальшу фінансову підтримку України з наступного року. Саме вісімнадцятого грудня відбудеться останній в цьому році саміт Європейської ради, який матиме, сказати, вирішальне слово. Попередня спроба домовитися у жовтні результату не принесла. Яка ситуація на тепер? Подивіться.
Незвичайно ранній початок робочого дня в будівлі «Європа» у Єврокварталі сьома тридцять. Сюди прибули міністри закордонних справ країн Євросоюзу. Сьогодні у них засідання Ради Є С. Одне з головних питань – фінансова підтримка України на найближче майбутнє. З початку осені в Брюсселі обговорюють пропозицію Європейської комісії надати Україні так званий репараційний кредит за рахунок заморожених російських активів на суму в понад сто сорок мільярдів євро і забезпечити цим фінансування Києва на наступні два роки.
Second discussion area
Справді важлива та першочергова тема – фінанси, надані Україні. Україні потрібно втриматися на тому рівні, на якому вона перебуває зараз.
where they are right now.
Ми знаємо потреби як у мікрофінансуванні, так і військові потреби.
We know the financial needs, we know uh, war
Ми повинні забезпечити їх нашим внеском.
with our
Пропозиція Єврокомісії досі не має одностайного схвалення серед усіх європейських лідерів. Проти насамперед Бельгія, де зберігаються найбільші суми заблокованих російських грошей. За даними видання «Політико», голова Єврокомісії надіслала лідерам європейських країн листа, в якому запевнила, країни Є С візьмуть на себе потенційні правові та фінансові ризики, щоб Бельгія не лишилася з ними наодинці. Однак, крім Бельгії, проти фінансування України виступає ще й Угорщина. Тамтешній міністр закордонних справ підтвердив, що його країна не підтримає фінансову пропозицію Єврокомісії. Тепер через звинувачення в корупції.
Це божевілля, що президентка Європейської комісії надсилає листа державам-членам, щоб вони дали ще сто мільярдів євро Україні. Тобто ми божевільні? Там працює воєнна мафія, корумпована система в Україні. А президентка Європейської комісії навіть не згадує про це у своєму листі. І замість того, щоб зупинити виплати і вимагати негайної фінансової перевірки, вона хоче відправити ще сто мільярдів Україні.
Утім, Угорщина незалежно від приводу регулярно блокує рішення Є С щодо будь-якої підтримки України, а нові фінансові вливання з наступного року Києву вкрай потрібні. Як пише агенція Reuters, Київ закликав європейських союзників ухвалити політичне рішення про запропонований кредит. За даними журналістів, високопосадовець адміністрації президента Зеленського повідомив, що грудневий саміт, ймовірно, стане останнім шансом для Європи у цьому році погодити надання кредиту для України. Софія Жилінська, Ірина Іванова, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.